Засуджені в Івано-Франківську. Бойовики Л Н Р та Д Н Р, які воювали проти України на Харківському та Луганському напрямках, отримали по чотирнадцять та п'ятнадцять років позбавлення волі. Відтак двадцятитрьохрічного ворожого снайпера-радіотелефоніста Збройні сили взяли в полон у Момотовому на Харківщині.
Мобілізований громадянин Російської Федерації із Донецька. Він воював проти Збройних сил України в окремому стрілецько-снайперському взводі третього батальйону сто п'ятнадцятого полку так званої Д Н Р. У своєму підрозділі він відповідав за польовий зв'язок, а крім того забезпечував пропускний режим на блокпостах в районі населених пунктів Веселе, Кутузівка та Момотове.
Саме він брав участь у бойових діях під селом Бобрівка, де мобілізованих з окупованих територій кинули у якості гарматного м'яса. Вони повинні були викликати на себе вогонь українського війська, щоб двадцять п'ята бригада Збройних сил Росії змогла виявити позиції Зе Се У та нанести по них вогневе ураження.
Бойовик потрапив в полон разом зі своїм взводом після того, як ворожий підрозділ втратив зв'язок зі штабом та відповідно бойове управління. Івано-Франківський міський суд засудив його за двома статтями Кримінального кодексу двісті п'ятдесят восьмою третьою та двісті шістдесятою. Це участь у терористичній організації, сприяння її діяльності та участь у непередбачених законом воєнізованих або збройних формуваннях.
Ще один окупант потрапив у полон до українських військових під час боїв у районі міста Рубіжне в Луганській області. Він громадянин України, мешканець окупованих територій, уродженець Антрациту. Жив у Луганську, де його мобілізували співробітники так званої Ем Ге Бе Ел Ен Ер.
Під час комплектування він був розподілений на посаду стрільця у двісті восьмий полк, який тоді саме створювався з мобілізованих, так званої народної міліції Л Н Р. Коли Збройні сили України вели тяжкі бої за оборону Рубіжного, бойовика було поранено. Він декілька днів переховувався у лісах, де його і знайшли українські Збройні сили.
Так як бойовик є громадянином України, за перехід на бік ворога в період збройного конфлікту йому інкриміновано державну зраду. Його засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».